Всім привіт, мої дівчата! Давно, сто років, не записувала вам такі відео, інсайтні відео між роботою, отак от у себе вдома, Мішаня ззаді на фоні, все як надо, плюс появився у Мішані дружбан із епіцентра. В общем, на повній енергії, на повному настрої хочу поділитися з вами дуже тригерними інсайтами з приводу теми, яка просто зараз дуже сильно в полі. Очікування. Очікування і розчарування. Як не очікувати, як не розчаровуватися і як чекати чогось хорошого в своїй житті, але без оцього конченого создання і збиточного потенціалу, після якого ти неодмінно і неминуче відчуваєш себе погано. Того що ці очікування, як правда, як правило, вони розвалюються як карточний домик. Хто не знав, що й забув, я Анастасия Воронцова, я психолог експертів, у мене все про проявлення, продажі, легше, ніж ти звикла це робити, про те, як жити і не тужить свою лучшу особисту і експертну жизнь. І так, очікування. Очі погані очікування. Що це таке взагалі очікування? Це коли щось у нас сьогодні в житті не так, як нам подобається. Неважливо, там, просто от в самовідчутті своєму, в блозі, в роботі. І ми очікуємо, що має статися щось, тобто якась подія, якась людина, я не знаю, там Господь Бог должен подсобити нам в цьому, ну, в общем, щось має прийти в твоє життя, що це погане зміниться. Що ми робимо в цьому очікуванні? Ми не задоволені тим, що є у нас в моменті тут і зараз, ми не в моменті тут і зараз, ми у майбутньому сидимо і чекаємо, що прийде щось, що змінить той ужасний існуючий стан справ, який є сьогодні. І що відбувається? З кожним днем, коли це очікування не стає реальністю, ми розчаровуємося, ми та, блядь, воно нічого не працює, да, воно все не так, як мені хочеться, і там, і те-то, те-то. Дуже часто це можна побачити на нашому проявленні, коли ми продаємо щось в Інстаграм, коли ми ставимо очікування від наставництв, коли ми ставимо очікування від продаж, ми вважаємо, що ну, типа, щас вообще дерьмо якесь, ну, ми не задоволені, ми не вдячні тому, що є зараз. Ми накидуємо очікування, і як тільки якась перша обставина, яка нам підсвічує, що ні, не так, ми одразу впадаємо в розчарування, за нею депресія, апатія, я лох, програма знецінки, у мене нічого не працює, все не працює, ми випадаємо із процесу. Це контрпродуктивна позиція через те, що ми оце очікування тримаємо всередині себе, ми створюємо надмірну важливість. І що нам каже наш общий знайомий з вами, коли є надмірна важливість, рівноважні сили, вони завжди утихомирять цей потенціал. Завжди буде оце розчарування, тому що дуже багато напруги було в цьому очікуванні.
Як же ж ви мене спитаєте тепер, Настя, жить? І що, типу, взагалі нічого, нічого в цій житті не ждать, ні на що не розраховувати, а як притягнути в своє життя бажану реальність там, в житті, там, в блозі, в грошах, ще в чомусь, якщо нічого не ждать? І тут у нас іде передчуття. Стан передчуття – це зовсім е, інша е, сторона медалі, це зовсім інше від очікування, і воно не має в собі ніякого потенціалу важливості, воно має в собі надзвичайно гарні, високі вібрації, і на цей стан передчуття приходить просто все, що тільки можна загадати в цій житті, все приходить. Що це таке? Стан передчуття – це коли тобі сьогодні прекрасно і хорошо. Не через те, що в тебе об'єктивно в житті все прекрасно і хорошо, а через те, що ти у вдячності і можеш побачити, що в тебе вже сьогодні прекрасно і хорошо в твоєму житті. І ти знаєш, що далі тебе чекає тільки краще. І кожна подія, кожен якийсь малейший чих-пук знак, що до тебе приходить твоя краща реальність, ти це зараховуєш на «блін, все працює, да, реально, реально я в передчутті чогось кайфового в моєму житті, і от одне за одним підтвердження цього кайфового в житті». А, і чим е, цей стан класний? Тим, тим, що в моменті ми зосереджені не у майбутньому, як з очікуванням, а в моменті тут і зараз. Тут і зараз нам добре, тут і зараз ми у вдячності, і ми завжди в передчутті чогось кайфового. Як тримати це передчуття? От мене дівчата в чаті е, мого наставництва спитали, я сьогодні зробила такий приклад і вирішила поділитися з ним, е, ним з усіма. Е, Це всім відоме відчуття, е, те, що скоро буде відпустка, поїздка якась, або якесь свято, або ти їдеш там, не знаю, там до когось, або згадай дитинство своє, е, передчуття свого дня народження, або там першого вересня. От у мене було таке передчуття першого вересня, те, що ти щас кайфуєш, у тебе літо, блядь, це заєбісь. Но перше вересня це теж класно. Ти накупив кучу зошитів, там, щоденник гарнючий, самий модний, кучу барахла нового. Ти прийдеш на перше вересня самий модний, самий красивий у всьому новому, побачиш своїх шкільних друзів. Тобто тобі і в моменті офігенно, і ти знаєш, що далі буде ще лучше, і буде ще якась краща подія, і ще якісь кращі обставини в твоєму житті. А, і цей стан, він якраз таки і притягує все у наше життя. Стан оцього передчуття. Мені щас ок, а буде ще лучше. Я точно це знаю, це неминуче. А ось такі інсайти, ось такі спостереження, різниця між очікуванням і передчуттям, і як перестати очікувати. Якщо тобі відгукнулося, якщо ти сьогодні себе зловила в якомусь із цих станів, або дуже часто попадаєш в цю гонку очікування розчарування, напиши. Напиши, що тобі зайшло, що тобі відгукнулося, і поділися цим, поділися зі своїми знайомими, поділися в своєму блозі, от відміть мій YouTube у себе в сторіс і скажи там інсайт, який тобі сподобався, що це краще відео, яке ти бачила за останній час. Якщо це дійсно для тебе так, мені буде дуже-дуже сильно приємно. Я йду до своєї першої тисячі, нас уже майже триста п'ятдесят, і я неймовірно рада і щаслива бачити кожну і кожного в себе на сторінці.
На цьому в мене все. Зараз я йду бігом на ефір в телеграм-каналі. Всіх люблю, всіх цілую. Пока!